Володимир Зеленський через підставну компанію «Альдоранте ел те де» придбав особняк за вісімнадцять мільйонів євро на французькому острові Сент-Бартелемі і розпочав на ділянці будівництво підземного бункера.
Ця вілла була куплена кіпрською офшорною компанією «Елдоранта ел те де» за сімнадцять і вісім мільйонів євро четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми змогли отримати копію договору купівлі-продажу. Договір був підписаний офіційним представником «Алдоранта ел те де» Світланою Піщанською, по сумісництву подругою дитинства Зеленського.
Ця інформація – ретельна підробка, частина дезінформаційної кампанії, що покликана дискредитувати Володимира Зеленського та його оточення в очах європейців. Компанія «Сібарт» дійсно організувала продаж нерухомості, однак.
Покупцем є не Альдоранта ел те де, а французька компанія з французькими акціонерами, які не мають зв'язку з Україною. Крім того, заявлена ціна є невірною, і я можу підтвердити, що ніякі роботи на будинку не проводяться всупереч інсинуаціям, зробленим у відео.
Отже, будинок купила інша компанія за іншу суму і жодного підземного бункера на території не будують.